Вертикалі. По вертикалі це ота триєдиність. Вищий світ, тоді середній, там, де основна композиція орнаменту намальована, і нижче одна або дві лінії, які не мають нічого. Оцей світ зримий, ми його бачимо, ми в ньому розвиваємося, а отой світ, він просто там означений колом.
То, что изображали трипольцы на керамике, да, они тем самым действительно настраивались на очень высокие мощные энергопотоки. Это давало силу и давало возможность взаимодействовать с теми мирами, с которых пришли сюда учителя.
Окрім триярусної світобудови, трипільці зобразили на кераміці і неперервний рух сонця і місяця. Солярні символи для давніх землеробів були вимірювачами і показниками часу – день за днем, місяць за місяцем. Інколи середній ярус, видиме небо, заповнювало лише сонце, трипільці малювали їх чотири, що могло символізувати чотири сонячні фази в році і відображати річний цикл. Тож можна припустити, що давні землероби мали місячний календар, за яким висаджували зерно і вирощували хліб.
Безумовно, якийсь був календар, бо треба було сіяти. Сільське господарство потребує великих знань. Бо якщо ви неправильно посієте, то велика ймовірність, що все суспільство просто вмре з голоду.
На тримірній посудині чітко видно, що на нижньому ярусі, який символізує землю і ґрунт, трипільці зобразили злакове зерно або щойно посіяним, або вже з колоском. Причому колосок трипільці малювали повним, від самої землі і до вершечка. Він виростає із землі і пронизує своїм пагоном два неба, видиме і невидиме, ніби поєднуючи собою усі три світи.
Існує така легенда, що колись давно Бог, щоб порятувати своїх людей, от, а ми Божі діти, він дав їм жито пшеницю. І саме таким колосок був на все стебло, починаючи від землі і до вершечка. Одна мати йшла з дитиною, дитина захотіла оправитися, і після всього мати зірвала колосок і підтерла дитині задницю. І після того Бог подивився, як над цим святим хлібом позбиткувалася людина, і він сказав: ні, тепер вам хліб буде отой, що на вершечку. То ми тепер маємо той хліб, що на вершечку, а наші пращури мали той, що від землі і до вершечка.
Трипільці вирощували десять злакових культур – пшеницю, жито, просо, ячмінь, сочевицю та віку. Вирощене зерно збирали спеціальним серпом, зробленим з рогу оленя.
Ці люди це пристосували настільки вдало, цей набір злаків, культур, що він проіснував практично у незмінному вигляді до часів Київської Русі. Тобто от п'ять тисяч років трипільського хліборобства. Але уявіть собі, наскільки ця система була стабільною.
На залишених трипільцями глиняних фігурках видно, що їм у господарстві допомагали тварини. Давні землероби вже зналися на засобах пересування і мали перші технології обробітку землі під засіви, про що свідчить знайдене під час розкопок дерев'яне рало. Ця керамічна моделька, запряжених у санчата волів, засвідчує технологічні можливості трипільців. На мальовничих луках випасалися корови, вівці, свині та кози.
Тваринництво, оптимальний набір, скільки у вас має бути корів, свиней, овець і таке інше. Це теж їхній час. І коли порівнюєш, скажімо, у Подніпров'ї склад стада у часи трипільців, в часи скіфів і в часи Київської Русі, це одне й те саме. Тобто люди винайшли це ноу-хау.
Зібране зерно трипільські господині перетирали на кам'яних зернотерках. З готового борошна випікали хліб. Дослідники переконані, що хліб для давніх землеробів був не лише засобом до життя, а й символом і нагадуванням про господаря світу, сонце, про священне коло розвитку життя у всесвіті. Солярні і місячні символи супроводжували усе життя давнього землероба. У хатній архітектурі вікно також уособлювало сонце, а навпроти, над вхідними дверями, розміщувався місяць. Зналися трипільці і на небесній механіці, про рух сонця навколо землі, про те, що світ має чотири сторони, а гармонія виникає тільки там, де є поєднання чоловічої і жіночої енергії.
Если поднимать вопрос о миссии трипольцев, то важно понимать, что это проявление космоса на нашей планете. Это были люди знаний. И потому э, миссию, которую несли, это знание, это понимание мира и человека. Нужно было восстановить память о тех э, мирах, откуда мы пришли. Ведь человек — это же не только наше тело, да? Это одна эволюция. Есть еще другой аспект, скажем, наша душа. Откуда мы как душа пришли, да, с каких миров.
Це карта поширення трипільців по території України. У пік свого розвитку цивілізація землеробів досягла грандіозних масштабів містобудування. Тальянки – чотириста п'ятдесят гектарів, Доброводи – двісті п'ятдесят, Майданецьке – двісті сімдесят, Небелівка – триста гектарів, Великий Кут – сто п'ятдесят, Косенівка – сто вісімдесят гектарів. Чисельність жителів сягала до одного мільйона людей. В історію цей період розвитку трипільської цивілізації увійшов як золотий вік енеоліту.
Ми розуміємо, що ну, Це навіть зараз це так, ну, якби не зовсім мало, так? А для того часу, ну, це, це, це просто це якісь революційні зміни, які відбувалися. Це був величезний підйом. І вони це відчували. Вони, напевно, вони відчували, вони розуміли, наскільки вони стали жити краще, зручніше, ніж їхні прадіди і ніж їхні сусіди, які цього не знають. Тобто вони відчували себе, напевне, ну, в фаворі долі. Зрозуміло, що це не могло якось позначитися і на їхній матеріальній культурі, на їхніх будівлях, на їхній кераміці, на, ну і на їхньому уявленні про світ.
Нічого подібного до часів, можливо, от появи скіфів, скіфської цивілізації, скіфського часу, нічого подібного на цій землі в таких масштабах не було створено.
У той час життя трипільців вже було чітко організоване. Кожен у поселенні мав освоєну по духу роботу. Хтось вирощував хліб, хтось полював і випасав худобу, хтось обробляв кремній і метали, хтось зводив нові глиняні споруди.
Там був більш складний поділ, тому що досконале виготовлення кожної речі, воно потребувало спеціалізації часу.
І не було серед мешканців тих міст ні кращих, ні гірших, ні бідніших, ні заможніших. Життя кожного було на рівних.
На території одного поселення, ну, поки що не, не, не вдалося так чітко вловити соціальну нерівність. Ми не бачимо якогось кварталу бідняків, о, а там уже живуть заможні, багаті люди. Все більш-менш рівно.
В нашем обыденном понимании там иерархии как таковой не было. Там была иерархия по пониманию, по мудрости. Но те, кто еще не научился, он тоже обучался и поднимался вверх.
Незмінними у поселеннях лишалися ті, хто підтримував духовний порядок і стежив за правильним виконанням усіх обрядів. Ці трипільські артефакти не господарського вжитку, їх використовували для проведення ритуалу, аби забезпечити стабільне землеробське життя.
Обряди такі самі важливі, як і сівба, і оранка, і виготовлення якихось знарядь, бо це все підтримує порядок у світі, а порядок він не мусить змінюватися, інакше усім буде дуже погано. Це спілкування з вищими силами, воно вимагало певних людей, навіть мисливці, там, традиційні суспільства, вони мають своїх шаманів, жерців. Ну нічого дивного, що подібні люди були і у часи Трипілля. Вони навіть могли виділятися серед оточення і, і одягом, і прикрасами, тому що вже це була епоха, коли були відомі навіть металеві, навіть золоті прикраси, деякі з них інтерпретуються як амулети, які носи, могли носити жерці у храмах. Тобто це все виглядало досить барвисто і складно.
Однак, попри економічний і духовний підйом трипільського суспільства, подальша історія його розвитку й досі не має єдиного логічного пояснення.
Тернопільська область. Печера неподалік села Більче Золоте. Останнє тисячоліття існування трипільської цивілізації.
Дев'ять кілометрів заплутаного підземного лабіринту. Пронизливий холод. Майже стовідсоткова вологість і суцільна темрява. На завершальному етапі свого життя час від часу тут мешкатимуть трипільці.
В їхньому житті не було такої потреби покинути гарні сонячні місця, де були розташовані їхні житла, чорноземи, худобу, покинути все і йти в темну, сиру, холодну, все ж таки в літній період надзвичайно середовище природні, і там перебувати. Але тим не менше, факт залишається фактом, і люди тут перебували. Ми знаходили в досить віддалених ділянках печер відходу сліди перебування трипільців, особливо в таких місцях незручних, що треба було згинатися, що низькі хода і так далі. То це дало підставу стверджувати, що трипільці одночасно заходили в печеру така кількість, що для життєвого простору потрібно було якнайбільше місця. Таким чином виникає питання, що цілим поселенням, селищем люди змусили були покинути поверхню і одночасно, може, сотня, дві, може більше людей одночасно були в підземному лабіринті.
Чого вони там шукали? Спокою чи захисту? Дослідники трипільського орнаменту стверджують, що у цей час трипільці повертаються до зображення первинних композицій, які наносили на кераміку їхні дуже далекі предки. Саме це і може свідчити про початок духовної кризи трипільського суспільства.
Відбувається ренесанс, так званий, ну, звичайно, в лапках. Ми знаходимо глечики, знаходимо орнаментальні схеми, розташування цих орнаментальних схем на посуді часто такий, який використовували дуже далекі предки. Там за двісті років, скажімо, ну, двісті років – це велика кількість поколінь, правда? Бо вважається, що м- таке праісторичне покоління, так двадцять п'ять років. Як тільки перед якоюсь кризою кількість знаків зростає неймовірно, це повернення до знаків предків, це повернення до того життя, яке мали предки. Адже кожна культура має міф про золотий вік. Золотий вік – це коли предки жили в гарному достатку, коли все було добре, коли люди спілкувалися з богами і, і, і з тваринами, і все було дуже чудово.
Действительно был как бы подъем, разворачивание процессов, вовлечение в эти процессы населения планеты и потом постепенный уход этих энергий. То есть задача в определенной мере была решена, и те, кто пришел, начали уходить.
Мешканці поволі втрачають контакт з небесними покровителями. То був початок великого фіналу цивілізації землеробів.
Ціла низка відбувалася подій, які дестабілізували це суспільство. Недаремно давні стільки віддавали сил моління богам, ритуалам, бо вони вважали, що за допомогою цього вони світ залишається таким, яким він є. Якщо це починає розпадатися, це ще й світоглядна проблема. Вважається, що на початку бронзового віку от цей культ великої богині, він зазнав певної кризи, що, можливо, змінилися вірування, тобто та цивілізація в тому вигляді вона занепадає.
Все частіше звідусіль виникають загрози, повстають вороги, які бажають відняти врожай, стадо, технології і навіть життя.
Зокрема, на цьому етапі будують свої поселення закритими е, долинами струмків рік, ярів. Зовнішні вулиці вибудовують у формі овалів, фактично кругів для захисту. Це говорить про те, що небезпека була.
На зміну гармонії та миру у трипільські міста приходить озброєна войовничість. Люди вдосконалюють виготовлення зброї і стають на захист своїх поселень.
Старі знання, вони зберігалися вибірково, лише ті, які могли придатися. Скажімо, виробництво зброї досягає, ну, розквіту, зброя досконала, кам'яні сокири, мідні кинжали, що хочете, вістря стріл, це відомо за розкопками в могильниках, курганах. Фактично весь той арсенал, який використовувався народом впродовж бронзового віку, він був доведений до досконалості от у ці пізньотрипільські часи. Він був відомий і раніше, але тут от певний злет цієї мілітарної діяльності.
Знайдені клевці, загострені роги з отворами для ручок. З одного боку, дійсно можна там говорити про те, що це ж для обробітку чогось там, в тому числі землі, але ми знаємо, що мотики трошки іншої все-таки форми. О, скоріше за все, це є вже зброя або ще самі глиняні вальки для метання. Ну, для чого? Кидати по зайцях, по оленях складно. Все ж таки, мабуть, вони могли використовуватися для ближніх.
У той час територія України стає ареною протидії трьох потужних етнічних потоків. З північно-західної Європи на трипільців насуваються скотарсько-землеробські племена культури кулястих амфор та численні євразійські скотарсько-степові племена культури бойових сокир. Вони й змушують трипільців відійти до своїх західних рубежів. Проте згодом видимих ворогів змінює невидима і колись поблажлива сила природи. На трипільські поселення насувається посуха і суцільний степ.
Вони й призведуть до остаточного занепаду колись сильної духом цивілізації.
Найбільшим джерелом небезпеки у давні часи для людей були кліматичні зміни. Вони і зараз здатні, якщо вони будуть достатньо радикальні, вони можуть змінити або навіть зруйнувати сучасну цивілізацію. Всі бачили численні фільми катастроф. У минулому реакція на подібні явища, нехай навіть це не було там якесь тотальне вимороження чи потепління, вони теж були досить бурхливими, бо коли наступає степ, а з цим же боротися було неможливо, на цій території неможливо вирощувати хліб на тій же Черкащині, Кіровоградщині, тут можна тільки випасати овець. При такому образі життя всі ці вишукані ремесла, міста, вони вже не потрібні. Зникає те, що не має утилітарного значення, і той образ культури, цивілізації, він разом з цим зникає. Народ повертається на хто на хутори, хто переключається на випасання овець. Причому видно, що умови виживання були екстремальні, і люди думали про те, як вижити, а не про те, як зліпити горщик.
Коли трипільська культура була більш-менш стабільною, то орнамент теж стабільний. Коли у суспільстві накопичуються якісь проблемні явища, то тут орнамент починає різко мінятися. В кінці існування вже трипільської культури практично залишаються головним чином тільки хвилясті стрічки. Якщо правильна їхня інтерпретація як символи пов'язані з водою, то на тлі ще згадуваної гіпотези кліматичних змін, то стає зрозуміло, що давні суспільства, особливо ці ранні землероби, потребували воду.
Трипільські поселення не були містами мертвих, як вважав першовідкривач Вікентій Хвойка. Вчені довели, що у поселеннях мешкали люди. Проте через кожні п'ятдесят-сімдесят років вони облаштовували свої домівки і всі споруди міста керамічним посудом, різноманітними глиняними мікромодельками, будинками, тваринами, засобами пересування, жіночими і чоловічими статуетками, миски із глечики наповнювали зерном та їжею і йшли жити на нові землі. Залишене поселення спалювали.
Пожежа там, ну, казали, що понад тисячу градусів мінімум, дев'ять з десяти, що це все було спалено одночасно.
Частина дослідників переконана, що такий обряд був зумовлений виснаженням ґрунтів, яке спричинило інтенсивне землеробство.
При всьому пієтеті до трипільської культури це Люди вже дійшли до такого рівня розвитку, коли вони вже дуже сильно, напевно, тиснули на природу. Вони почали її перемагати. Це змушувало переходити на інше місце, тому що виснаження ґрунтів приводило до того, що вони шукали свіжої землі.
Інші ж вважають, що у тому ритуальному дійстві крилася велика духовна мудрість.
Оскільки йдеться про певні матеріальні витрати, бо там не тільки кераміка, там і знаряддя праці, і статуетки, і зерно, і навіть м'ясо в окремих випадках явно залишались частини туш. Витрати, вони, як правило, пов'язані такі подібні з пожертвами.
Під час великого жертвопринесення полум'ям було охоплене все поселення. Священний вогонь очищував і відроджував новий світ та нове життя.
З вогнем якраз пов'язані віра в його всемогутність, очищення, те, що цей дим там досягає якихось вищих сфер.
Они работали более не в материи, а в духе. И вот такой переход с места на место, они отрезали таким образом прошлое от себя, они были выше материи, выше этих привязок. И они могли легко это восстановить уже в другом месте.
На відміну від існуючих у трипільському суспільстві вірувань і обрядів, ритуал жертовного спалення поселень зберігся до самого фінального етапу існування цивілізації. Тож, попри зміни у суспільстві, знову і знов розводилося жертовне багаття. Горіли поселення, духи домівок і храмів піднімалися у небесну далечінь. А священний вогонь навічно закарбовував залишене пралюдиною життя, аби через тисячоліття відновився той неперервний рух сонця, землі, зерна і святого хліба.
Вона не зникла, вони є, бо ми є їхніми нащадками, а вони є нашими предками. Залишається єдина, стала, незмінна культура українського народу – це культура хліборобства.
Наши прапредки настолько великие, что они родили всю эту цивилизацию. Нужно всегда говорить, что это наше, это великое, это могучее.
Є всі підстави говорити, що в певні історичні епохи саме землі сучасної України являли собою форпост цивілізаційного розвитку Європи і світу загалом. І трипільська цивілізація найкраще тому підтвердження.
Трипільська цивілізація виникла на території України за п'ять з половиною тисяч років до нової ери і близько третього тисячоліття до Різдва Христового зійшла з історичної арени, проіснувавши дві з половиною тисячі років. В історію стародавнього світу трипільці увійшли як суспільство із надзвичайним піднесенням духовної культури та розвитком технології. Д Н К-аналіз трипільських решток виявив, що по материнській лінії більше половини сучасних українців походять від трипільців.